Перше капітальне оновлення від часів Олімпіади 80 на проспекті Перемоги вже днями з'являться вагончики дорожників, а на початку квітня і самі робочі. Перше розпорядження з реконструкції західних воріт столиці на виїзній нараді давав голова КМДА Олександр Попов. Подробиці у Наталі Питель.
Яма на ямі, і щороку в них вкидаються шалені гроші на ремонт. Київ вирішив кардинально і одразу змінити обличчя проспекту Перемоги. На 11 кілометрах магістралі вистелять суцільним 10-сантиметровим шаром щебенево-мастичний асфальтобетон. Він не боїться перепадів температури і довше служить. Обіцяють, попри масштабність робіт, перекривати дорогу не будуть. Максимум відбиратимуть у водіїв по смузі.
Планувати організацію робіт таким чином, щоб спричиняти найменші незручності для проїжджого транспорту, тому що ми знаємо, що все-таки це артерія, яка найбільш загружена зараз, і ми будемо працювати таким чином, щоб максимально виконувати роботи в ночний час і менше в часи пік.
Завдяки рівному і свіжому покриттю зросте і пропускна спроможність проспекту. Він зможе приймати до 100 тисяч автівок на добу. Нині ледве справляється з 70. В деяких місцях дорогу ще додатково розширять.
За счет организации карманов для остановок общественного транспорта, которые освободят проезжую часть для транзита и тем самым не будут мешать пропускной способности.
Зміниться проспект і під землею. Там відремонтують 18 пішохідних переходів і над трасою. Над дорогою височитимуть нові опори освітлення з сучасними світлодіодними ліхтарями. А ще відреконструюють шляхопроводи розв'язок, які перетинають автомагістраль. Всі, окрім Шулявки та Повітрофлотського мосту, для яких готують окремі проекти перебудови. Оновлення проспекту Перемоги і так коштуватиме чимало. Поки для старту міста є тільки чверть суми, але відкладати через брак коштів роботи не стануть.
У нас ідуть консультації з урядом, безумовно. Ми свої можливості вишукуємо. Задачу ми для себе ставимо цей проект завершити в цьому році. Бажано, щоб ми вийшли десь на показник літа, може, середини літа. Ну, подивимось, як будуть справи йти з частини фінансування. Але на початок у нас кошти є.
Будуть на проспекті й пішохідні доріжки та смуги для руху велотранспорту. Голова КМДА доручив подбати і про місця для стоянок машин, приміром, перехоплюючі паркінги. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».